П'ятниця, дев'яте жовтня на календарі, на студійному годиннику десята година і десять хвилин. Триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Шановні телеглядачі, мене звуть Володимир Роса. Сьогодні в цій студії для вас працюватиму я. Що ж, а цей наш перший ранковий ефір далі продовжимо традиційно вже разом із моїм колегою Вадимом Ремійським. Хочу нагадати, що двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудеться вибори до місцевих громад. Про те, які настрої наразі в Луцьку, у лучан, чи довіряють, чи не довіряють, і що, власне, очікують від кандидатів. Давайте будемо разом з Вадимом дізнаватися. Бачу, що він уже є на зв'язку. Вадиме, привіт. Як справи, де ти, як настрій?
Так, привіт, Володю, да, доброго дня, глядачі. Я зараз е, знаходжуся тут, перебуваю в районі Лучеська, так, це е, Рівненська і Відродження вулиці, ось біля готелю Лучеськ. Тут ми ще не були на цій локації, тож спробуємо тут поспілкуватися з людьми, так, почути їхні думки, які стосуються, знову ж таки, ну, передвиборчої тематики. Так, дійсно, ми спробуємо запитати людей, що вони очікують від кандидатів взагалі, чи вони вірять в ці от передвиборчі гасла. Ось, ну, побачимо, яка буде реакція. Вчора, до речі, в центрі міста, ну, люди не, не були дуже говіркими, попри те, що це була Лесі Українки вулиця, але побачимо, як тут буде в цьому районі, наскільки тут активні люди. Ось, ну що ж, будемо починати наше ну, таке опитування. Хочу нагадати, що це не репрезентативне опитування, тобто це не є соціологічне якесь дослідження чи соціологічне опитування, це просто ми цікавимось думкою лучан, то вона не може бути взята за основу як якесь репрезентативне опитування і на нього спиратися навряд чи можна. Але, зрештою, ми почуємо принаймні, можливо, якісь цікаві думки, і, і це теж цікаво, тому що ми хочемо знати думку лучан і е, гостей міста, тих, хто живе тут, е, щодо от передвиборчої тематики. Отож, е, починаємо наше е, отаке опитування е, стосовно думки лучан, так, і тут у нас, ну, от, не так багато людей, але спробуємо пройтися тут цим от, підійдемо, можливо, до водіїв таксі, вони е, Ну, зазвичай говорки. І знають, знають дуже багато, як вирішити багато проблем. Добрий день. А можна громадське інтерактивне телебачення? Можна з вами поспілкуватись? На тему виборів? Скажіть, а що ви очікуєте від кандидатів, от, не знаю, в мери, в депутати?
Нічого хорошого то точно нічого.
Нічого хорошого?
Кожні, кожні обіцяють, а нічого не, не роблять. Практично взагалі нічого. Ото тільки перед виборами починається. Дорогу роблять от за дві неділі, два, там, двадцять шостого числа.
двадцять п'ять.
Так, от ремонт, знову, щоб ми за них голосували. А дійсно, за кого від одного до другого абсолютно нічого ніякого.
А взагалі, як ви довіряєте цим передвиборчим обіцянкам? Вірите в них?
Ні, ніколи не довіряю. Тому що скільки раз ми не вибираємо, все вибираємо і практично все хуже і хуже. Нічого такого доброго не немає.
Я так то що ви від виборів нічого хорошого не очікуєте від цих?
Ну, знаєте, ми привикли вірити. Ну, ну а може краще, може краще. Ну, вибачте, мені треба відповісти.
Так, так, дякую, да, дякуємо за вашу думку. Добрий день. А з вами можна поспілкуватись на тему виборів?
Я навіть не знаю, хто.
Гро... Я з громадського інтерактивного телебачення, з ГІТу. І от е, цікавимося думкою лучан. От е, наскільки ви довіряєте от передвиборчим гаслам кандидатів?
Я нічого не довіряю.
Не довіряєте? А чому?
Ну, де, де, от Пальчевський висить. Заводи відновить. Що він буде виробляти? Які заводи? Що він сказки розкаже? Понимаєте? І то великий бігборд висить. Одне тільки дам можливість працювати. Все. Люди самі і заводи відновити, і робочі місця, все. Ніхто цього не каже. А то якісь сказки. Дам то, дам все. Ну, як Чапаєв, да. Ну, брехня все це саме.
А що ви очікуєте від кандидатів?
А нічого. Воно що міняється, подивіться, вже дорогу не можна перейти стільки машин. Люди вопреки владі розживаються. Лізуть по всьому світу, а від влади нічого. Та, в принципі, в Луцьку не так і погано, порівняно з іншими регіонами. Дороги робляться. Ну, втім, я зараз, чесно кажу,
Але ж на вибори підете?
ні, я карантин.
Ні?
Ну, я вже в зоні ризику.
А. <laughs> Ясно. Добре, дякую, гарного вам дня. Добрий день. Можна з вами поспілкуватися?
Чого?
Громадське інтерактивне телебачення. Ми питаємо людей, чи вірите ви обіцянкам кандидатів?
Ні.
А чому?
Бо вони всі брехуни.
Брехуни?
Да.
Ну, а що ви від них очікуєте? Ну, якби.
Нічого. Я тільки розраховую сама на себе, на своє здоров'я, на свої руки.
Зрозуміло. Дякую, гарного вам дня. Так, ну теж почули таку думку. Добрий день. Так.
Добрий день. Скажіть, що ви очікуєте від е, кандидатів в депутати?
Нічого абсолютно доброго ми не очікуємо. Очікуємо, що вони щось змінять на краще.
Так, ну тут щось, е, ну тут не знаю, трішки шумно, спробуємо, мабуть, підійти ближче до самого центру торгового, тому що е, автомобілі, мабуть, трішки заважають. Ось. Хоча теж не факт, що ми когось упіймаємо тут. Ну, поки що непогано люди говорять. Доброго дня! А що ви очікуєте від кандидатів?
Чесно, нічого.
А, ну, а взагалі вірите їм? Так, ну. Нічого не очікують. Так а що? Ну, ж на вибори треба йти. В будь-якому разі. Ну, мені так здається. Так, ну що ж, спробуємо тут біля торгового центру, да, поспілкуватися. А потім підемо, підемо трішки вниз до ринку. Добрий день. А що ви очікуєте від е, кандидатів в депутати? Добрий день. Що ви очікуєте від кандидатів в депутати? Політики не цікаво. Так, ну, якщо є така давня приказка, якщо не цікавитись політикою, то політика зацікавиться вам. Добрий день. Громадське інтерактивне телебачення. От що ви очікуєте від кандидатів в депутати, в міську раду, на мера?
Ну, дивлячись, хто буде активний і хто буде мати ці таку позицію, яка буде цікава для міста і який буде дієвий надалі. Обіцянки – це одне, але дії мають бути набагато ефективніші, ніж на сьогоднішній день є в місті.
А от взагалі обіцянкам передвиборчим ви як довіряєте, вірите?
Враховуючи, що я житель міста і живу тут постійно, довіряю тільки тим, кого знаю, ну, принаймні особисто, або знаю їхні дії, знаю їх, е, їхні кроки, які роблять плюси для міста.
А взагалі на вибори підете?
Звичайно.
Добре, дякую, гар... гарного дня. Так, ну ось.
Теж почули таку думку, так, тобто довіряють тим, кого знають особисто, і це теж один з, в принципі, таких дуже, ну, хороших перевірених варіантів. Так, то особисто, якщо знає людина, то тоді довіряємо. Доброго дня! Громадське інтерактивне телебачення. Не треба вам? Так нам треба думка лучан.
Ну, яка думка, хто нас слухає?
Ну як, ну, якщо ми не будемо говорити, то точно ніхто нас не почує.
А так, що почую? Що чую?
Ну так в нас є за те можливість висловити свою думку. От ви на вибори підете?
Я за Палицю хочу голосувати, більш ні за кого.
Да? А чого так?
Бо він один людям допомагає, а більше ніхто.
А хіба кандидат має, ну, допомагати просто людям? Можливо, треба, щоб в нас держава була така, що...
Він і допомагає, і робить, багато чого він робить.
А ви вірите в передвиборчі обіцянки кандидатів?
Ні.
А, а палиці обіцянки?
А Палицю, да, вісімдесят процентів.
Зрозуміло, да? Дякую. Ну ось. Це, е, ну не знаю, не буду коментувати з одного боку, з іншого боку, це, мабуть, от наслідки роботи різних благодійних фондів, які просто потім люди перед виборами, так, вже згадують, що хтось прийшов, е, щось попросив, йому дали там, ну, звичайно, що для людей старшого покоління важливо навіть будь-яка там тисяча зайва гривень допомоги. Ну і ось кандидати теж на цьому собі роблять рейтинги. Доброго дня! Громадське інтерактивне телебачення. От скажіть, будь ласка, ви вірите в передвиборчі обіцянки кандидатів?
Нет.
А що ви від них взагалі очікуєте, від цих кандидатів?
Уже ничего. Уже ничего.
Нічого. А чому?
Да, потому что брехуны все были, есть.
Брехуни.
Ми розчарувались, розчарувалися.
А ви? Так. Ну, що ви підете?
Ну, підемо, напевно.
Для того, чтобы, ну хотя бы, чтобы не использовали наши бюллетени.
Ага.
Підемо, звісно.
Зрозуміло, дякую. Так, ну, підуть на вибори люди, а, ну, щоб бодай не використали. Так, тут у нас щось з зв'язком, я бачу, не дуже гаразд, тому спробуємо піти вниз по Відродження, або, не знаю, чомусь. Добрий день. А скажіть, а що ви е, очікуєте від кандидатів? От, в депутати, в мери? А, а вірите в обіцянки передвиборчі? Не вірите? Так, ну, не вірять. Ну що ж, йдемо вниз, бо я не знаю, тут якось у нас щось чотири джі не дуже хоче. От вона знову ж таки питання. Стрім не можна зробити. Ніби теж от, торговий центр, так, тут поруч. Ну, це ж не глуш. І ось виходить, що Що тут теж є проблеми певні зі зв'язком. Не знаю, будемо сподіватися, що це лише сьогодні, але я дуже сумніваюся. Так. Так, ну що ж, спробуємо так піти донизу. Піти донизу. Можливо, там до ринка, біля ринку буде ліпший інтернет. Ну, принаймні, я перевіряв, він був там, ну, не гірше, ніж тут. Ось і вулиця Відродження. Добрий день. Можна з вами поспілкуватися? Добрий день. Можна вашу думку почути? Ні? Спішаєте? Добрий день. А ви можна з вами поспілкуватись? А скажіть, на вибори підете?
Звичайно, я дійду.
Так? <laughs> Якщо дійдете. А вже знаєте, за кого будете голосувати? Ще не знаєте? А вірите в передвиборчі обіцянки кандидатів?
Як якого кандидата?
Ну, але комусь вірите, чи...
А скажіть, будь ласка, хто представляє?
Я, я ГІТ, це телеканал. Ми просто думку лучан питаємо. Ми не за якого кандидата.
Я не зрозуміла все.
Ми не за якого кандидата, ми не за кого агітуємо. Нам просто цікаво, чи люди вірять політикам і чи вірять кандидатам в депутати, ну, чи довіряють.
Я вам скажу, як кому можна вірити, не всі ж люди однакові. Є люди це дійсно порядні, справедливі, а є такі, що наговорять, ніхто не зробить.
А взагалі, що ви очікуєте від цих кандидатів? Ну, якісь у вас є очікування?
Щоб ціни були менші.
Менші ціни? <laughs> Ну, не знаю, чи депутати міської ради вплинуть на ціни, але зрозуміло.
Бо такі ціни страшні. Я пенсіонерка, одержала зарплату і просто не знаю, куди її розподілити.
Страшно. Ну, маленька пенсія, так у вас?
Дві вісімсот. Але мене минула пенсія, я пишу вірші, і мені пішла на видачу віршів.
Ага, зрозуміло, то ви поет.
Вже дві книжечки вийшли.
Так?
А це третя і «Зорі над Стиром», це така солідна більш-менш.
А може ви представитесь, скажете, як вас звати, щоб ми...
Кажу, я з села Новокотова, Лідія Петрівна Михалевич. Вже в мене дві книжечки вийшли, благодаря нашій редакції.
Ну, але от дивіться, ви от людина творча, так? Творчим людям, вон творчі люди завжди, от, ну, можливо, більше так якось задумуються над чимось, так акцентують увагу. От ви як до політики взагалі?
І так. Ну, я вчителька була, на пенсію
Ви... Але політикою ви цікавитесь взагалі?
цікавлюся дуже.
Ну от як ви, от, от дивіться, зараз будуть місцеві вибори, вони, в принципі, важливі. Що ви очікуєте від них? Якісь, на якісь зміни очікуєте від цих місцевих виборів?
Я думаю, що варто очікувати, що щось повинно бути. Не може ж так бути, як зараз. Зараз
Має змінюватися, так, щось?
повинно змінитися.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Будемо надіятися.
Да, дякую, гарного вам дня, здоров'я вам міцного і нових збірок тоді.
Дякую вам також.
Да.
Дякую, що ви поцікавились моїм прізвищем.
Ну, раз ви творча людина і маєте в доробку збірки, то таких людей треба навіть дві, так.
Я вже дві, дві вийшли. А це Зорі Розкіром.
Так, ну бажаємо вам ще випустити не одну збірку.
О, ні, мені вісімдесят три роки.
Ну і що? Це ж не, не є межа, та, добре.
В газеті Волині було там.
Ага. Зрозумів.
І саме старіє, така велика стаття про мене, саме велика.
Добре, гарного вам дня. До побачення.
Дякую вам також.
Так. Да, дякую вам теж. Так, ну ось е, і таких людей можна зустріти, коли просто ходиш містом і намагаєшся поспілкуватися з людьми. Так. Добрий день. А ви на вибори підете?
Так.
А от скажіть, ви вірите кандидатам? Ні. Так, не вірю. Добрий день.
Добрий день, я прошу вибачення, дуже поспішаю.
І ми просимо вибачення за те, що потурбували. Ну, але це наша робота. І будь-хто може нам відмовити в коментарі. Ну, будь-хто, будь-хто з людей просто. Чиновники не повинні цього робити. Добрий день. Громадське інтерактивне телебачення. Ви на вибори підете?
Не знаю, треба подумати, так.
Не знаєте? А чого? Не знаю.
Да. Ковіду боюся.
А скажіть, ви, ви вірите взагалі кандидатам нашим?
Не знаю, я кому віру, кому не віру, не всім однаково.
А що ви очікуєте від кандидатів? Які у вас очікування від них?
Щоб краще людям стало жити, легше, краще.
Добре, дякую. Гарного вам дня. Так, ну бачимо, тут тролейбус під'їжджає. Можливо, частина людей. Так, ну добре, поки тут громадський транспорт у нас. Спробуємо поспілкуватися з тими, хто не читає. Добрий день. Можна вас? Ні?
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, на вибори підете?
Ну, звісно, підемо.
Підете? Вже визначились з кандидатом?
Е, Тільки мене не фотографіруйте.
Ні? А чого?
Ні, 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 ні. Ну що, то ви знаєте.
А я вже вас сфотографував. Скажіть, а ви вірите кандидатам, ну, в депутати, в мери?
Ну, деякі, деяким вірю, деяким не вірю. Кого знаю, то тим вірю.
Ага.
Тим бачу, тим знаю. О, а тих, що не знаю, то що ж я буду вірити? Я вірю, наприклад, Поліщуку, що він може зробити щось. А решта там, кого я не знаю, то що ж я буду вірити?
Цікаво. А що ви від них очікуєте, від кандидатів? Отакі ви до, до них у вас, не знаю, ви, дороги.
Щоб дороги зробили. А, дороги саме перше, саме основне, щоб були дороги, от і все. Ну, а що, ну, ж він проти, він проти теж не буде, не буде. А саме основне дорога, я живу на Захарова е, п'ятдесят років, я вам скажу, ну в дворі нас ні разу дороги не робили.
Так а що ця влада не робить? То ж є в них можливість.
Ну, бачите, щось може не доходить, хто його знає. Знаєте, то що таке, трошки можемо керувати, він щось там е, казати. Вони самі бачать, де зробити, де, де не зробити. І все.
Але,
От, бачите, там такий дворик, я скажу, невеличкий, тут можна було б тільки асфальт положити. І все. Ну, що значить, до нас не дійшла черга.
ну, але п'ятдесят років, да, ви кажете, живете.
Да, да.
Ну, і не, не дійшла.
Ні, я вам чесно кажу.
То ж то як це так? п'ятдесят років черга не доходить?
Я вам чесно. Ще нема. Люди ходили жалітися, сказали, що нема що. Ну, може, десь покруче є.
Покруче. <laughs> Зрозуміло.
То їм треба, а мені що? Ну, бачите, ще, ще така проблема в нас. Нема де машин ставити. Нема де машин ставити. По курчах їздять, по полях їздять, дитячих майданчиків теж немає. Ну, чи буде, що щось може робити, може. Все-таки воно робить, я вам скажу. Я, наприклад, телебачення дивлюся, добрий день, телебачення дивлюся, то я ж дивлюся, все ж таки роблять, хай там живуть люди по тридцять років.
А може вони піаряться просто на, через телебачення?
Ні, ну чого не роблять? Бо надо так буде.
Але дивіться, от влада ж, вона ж повинна, міська влада, щось робити, в принципі, правильно? Ну, це ж їхні функції.
Ну, звісно, є обов'язки, є план.
І обов'язки, так.
Ну, що робити?
<laughs> Зрозуміло.
Будемо ждати, будемо надіятися, що буде краще все-таки. От і все, щось зміниться.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо.
Будь ласка, по якому телевізорі буде?
Гарного вам дня. ГІТ. Громадське інтерактивне телебачення. ГІТ.
А то який канал?
Ну, ГІТ, телеканал ГІТ.
А то такий немає.
Є, воно є в кабельному Аверс.
У мене кабельного немає.
Ну тоді в Фейсбуці або Ютубі.
О! Хорошо. Я вам щиро дякую, бувайте здорові.
І вам дякуємо за вашу думку.
Гарного дня і, і здоров'ячка.
І вам гарно. Да, і вам гарного дня. І теж.
Ви показуєте сьогодні?
Та вже показує. Навіть прям вже. Йде, да, прямий ефір. Да, дякую. Ну що, ми спробуємо поспілкуватися ще з тими, хто не зупинився.
Доброго дня! Громадське інтерактивне телебачення. Можна з вами? Тут ні, не хочете? Ну, ми спробуємо на зупинці. Доброго дня! А можна у вас питання по виборах? Громадське інтерактивне. Можна з вами? Ви підете на вибори?
Якщо дойду,
А дивіться, скажіть, ви вже кандидатом?
а?
З кандидатом вже визначились?
Ні.
Не визначились. А ви вірите в передвиборчі обіцянки депутатів?
Одного тільки.
Одного? А кого? Якщо не секрет.
Від партії «За життя».
За життя?
Так.
Серйозно? Це цікаво. Ну от дивіться, добре, а що ви очікуєте від е, кандидатів? От що ви, що вони мають, на вашу думку, зробити такого, що... Ну, що поки...
Мир, економіку, роботу, зарплату і достойне життя
Зрозуміло.
простих громадян.
Зрозуміло, добре, дякую, гарного вам дня. Так, ну ось. У нас...
Обіцянки депутатів, чи точніше кандидатів у депутати і голови міських місцевих рад. Ну от, власне, не сказати, щоб дуже говорливі були і щирі, відверті лучани. Ну, напевно, все-таки це вже тема, яка, можливо, набила, як кажуть, оскому. Десь людей вже і дратує ця політична шарпанина, але от Вадим є знову з нами на зв'язку.
Так,
Ну що ж, тоді давайте надамо йому слово.
так, Володю, ну я, я тебе чую, ну не знаю, спробую ще тут попитати, але я бачу, що інтернет постійно з перебоями, то він є, то нема. Причому від того, що я хожу, це ну як ніяк не впливає. От я стою, а швидкість падає або піднімається, і тому давайте ще спитаємо декілька людей і будемо тут закінчувати в цьому районі. Ну ось Луцьк нам приносить таку, ну якби говірких людей, тому що люди, в принципі, багато хто відповідає, але, на жаль, інтернет не дає можливість в повній мірі поспілкуватися з, ну, з людьми. Тому ну, це теж якби не дуже так добре. Ну, спробуємо. Добрий день, громадське інтерактивне телебачення. А от ми питаємо людей на рахунок виборів. Ви підете на вибори?
А як?
Та, а вже знаєте, за кого будете голосувати?
Конечно.
Може, нам скажете? Ні, не скажете. Ну це теж правильно, це ваше право. А ви?
Так само, але не скажу.
Не скажете. А скажіть, ви вірите от кандидатам в депутати, в мери?
Ну, не зовсім, не зовсім, але надіюся, надіюся, що може хтось в цей вік вже попаде лучше.
А от, ну от дивіться. Що ви очікуєте від, що ви очікуєте від кандидатів?
Ну, що щось робили б для міста, для людей, щоб якось було більш справедливо, а не так наліво, направо. А так, більше що можна надіятися більше?
Зрозуміло. Дякую, гарного дня вам. Так, ну ось теж така думка стосовно того, що... Так, спробуємо тих тут кіт тут прийти. Добрий день. А можна з вами поспілкуватися про вибори?
Ні, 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 не надо.
Ні? Про вибори.
А ми этому не тянемо.
Не тягнете?
Чесно,
Ну, але дивіться, ви вірите кандидатам? Оці лозунги різноманітні там.
я тільки для вас скажу, що нікому не вірю.
<laughs> Ні.
Так.
Та вас все одно не видно, ви, ви ж в масках, вас все одно не видно.
Не, не, для преси. Ну, нікому не вірю і не можна довіряти нікому.
А чому? Ну, а чому не можна от
Всі рвуться до кормушки.
до, до, до корита так всі?
Все. Да. То я убеждена.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, дякую вам за вашу відповідь. Не будемо вас е, турбувати більше. Так, ну що ж. Е, добрий день. А можна вашу думку почути? Ні? А, не можна. Доброго дня. Добрий день. Всі. Так, пройдемо тут. Ну що ж, не знаю, що тут з інтернетом. Якось реально пропадає, з'являється. Мабуть, будемо трішки закінчувати, тому що, тому що він пропадає. І це, ну, дуже така, точніше, не дуже хороша річ. Е, тож, так, Володю, ну, не знаю, будемо, мабуть, закінчувати, тому що дійсно інтернет пропадає і е, дуже важко працювати. Не знаю, навіть чи чути всі, мабуть, відповіді не чути було ті, які дають, тому, ну, смислу <laughs> в такому режимі працювати я зараз не бачу. Так, ми поспілкувалися майже півгодини. В принципі, є цікаві думки, тобто люди все одно тут відповідають і доволі такі е, говіркі, тому я думаю, той, хто дивився, почув різноманітні думки і, можливо, цікаві наші опитування тим, що можна почути дійсно думку людей, так? Тобто людей, які просто ми зустріли на вулиці в різних районах нашого міста. Отож, дивіться, стежте за нашими включеннями, стежте за нашими ефірами, далі буде ще цікавіше. Володю, тобі передаю слово.
Дякую, Вадиме. Дякую. Ну що ж, звичайно, завжди цікава думка лучан. Ну от, власне, який висновок я можу зараз зробити? Я розумію, що це не можна говорити, як казав Вадим, що робити вибірку, що це десь якась думка загальна лучан, але люди вже визначилися, але, ну, рівень довіри, ну, тут, як кажуть, без коментарів. Що, шановні телеглядачі, я звертаюся і до вас. Якщо Вадим не дійшов до вас, до вашої вулиці чи до вашого проспекту, де ви живете, це не означає, що ви не будете почуті. Телефонуйте до нас на прямі ефіри, виходьте з нами на прямий відеозв'язок. Це може бути з дому, це може бути з, з якоїсь цікавої локації, яку б ви хотіли продемонструвати, чи на яку б звернули увагу ті, хто нас бачить, і ті, хто нам багато чого обіцяє. Тому прошу, телефонуйте до нас е- на Viber. Тобто ви можете вийти не просто зателефонувати, а вийти на відеозв'язок. Так само за посередництвом додатку Skype, адреси, телефони зараз на ваших телеекранах, вони постійно з'являються. Тому ми чекаємо на ваші дзвінки. Гарантовано, що кожному зможемо надати слово, ефірний час, і про вас почують в прямому ефірі глядачі громадського інтерактивного телебачення. Що ж, поки що Вадим далі мандрує містом. Сподіваюся, що ми з ним зустрінемось вже ближче до дванадцятої тридцять. Думаю, що Вадим знайде якусь нову локацію. Думаю, що і тему таку ще якусь цікаву до того часу він підбере, про що б можна було поговорити. Але це не означає, що наш ефір завершився. Ефір наш триває і триватиме аж до двадцять третьої тридцять з невеличкими міжефірними перервами. Тому, шановні телеглядачі, дякую вам за те, що обираєте громадське інтерактивне телебачення, і побачимось.